С Т Р В сто двадцять два. Забігаючи наперед, це дуже й дуже хороший танк. Напевно, один з найкращих танків, які взагалі зараз існують в світі. Секрет такого успіху надзвичайно простий. Шведи просто взяли вже дуже хороший танчик Leopard два п'ять і зробили його ще краще. У порівнянні з базовим Leopard два п'ять у С Т Р В сто двадцять два його різних модифікацій, само собою, що є основні головні відмінності. По-перше, це додаткові модулі композитної броні, які розташовуються як на верхній лобовій деталі, так і на башті. Тобто вони збільшують переведену товщину броні проти як кінетичних, так і кумулятивних боєприпасів, чим суттєво покращать його бронювання. Тобто, по факту, саме бронювання корпусу та башти у Leopard два п'ять, воно вже відповідає сучасним вимогам, хіба що корпус, можливо, може бути пробитий з інших конкурентів, е, е, хоча більше все ж таки західної школи, тобто якогось Абрамса, аналогічного Леопарда чи Челенджера, тому що, в принципі, радянські танки навіть без додаткового посилення корпус Leopard два п'ять можуть насправді не пробити. Хоча тут насправді вже п'ятдесят на п'ятдесят дуже сильно залежить від самого боєприпасу, відстані, і самі розумієте, чого ще. Так? А тут цей, цей захист він був ще додатково покращений стоміліметровими та п'ятдесятиміліметровими накладками на корпус і вісімдесятиміліметровими накладками на башту, що, як я вже тільки що сказав, значно покращує їх захищеність. Окрім цього, був покращений протимінний захист у вигляді чи двадцяти, чи тридцятиміліметрової бронепластини, яка розташовується на днищі машини, яка, ну, очевидно, набагато е, збільшує його захищеність проти мін та взагалі всього, всього, що може вибухнути під його днищем. Так? Окрім цього, також була покращена захищеність башти, тобто всілякі ось ці воги, е, баражуючий боєприпас, коротше, все, що летить в дах башти, воно буде набагато краще стримуватися цим танком у порівнянні з базовою модифікацією Leopard два п'ять. Хоча, якщо я зараз не помиляюсь, навіть у звичайних цих Leopard два п'ять чи два шість у німців також був план по посиленню їх даху, але в серію він наче не пішов, і тільки в ось цих останніх модернізаціях німці починають впроваджувати як у вигляді прототипів ось ці рішення, які шведи вже власне втілили на, на своїх С Т Р В сто двадцять два. Е, окрім цього, на танчиках С Т Р В сто двадцять два система керування вогнем дозволяє захоплювати та вражати одразу декілька цілей без необхідності окремо наводити гармату на кожну наступну ціль. Окрім цього, танчики оснащені більш крутими ось цими димовими гранатометами французькими Галакс, які можуть стріляти як димовими, так і фугасними боєприпасами. Тобто, в принципі, досить крута та цікава схема. Також на танчику стоїть сучасна та дуже хороша система керування вогнем, а також був значно покращений захист проти біологічної, хімічної та радіоактивної зброї. А в модифікації С Т Р В сто двадцять два Б П Л С С є спеціальний командирський прилад спостереження, який може підійматися вгору, тобто танчик може потенційно стояти за якимось укриттям, а командир зможе безпечно оглянути місцевість і розуміти обстановку на поле бою. У переважній більшості інших характеристик це той самий Leopard два п'ять, що й його німецький побратим.
Тобто він має ту саму комбіновану броню, що в башті, що в корпусі, яка може забезпечити еквівалент захисту проти кінетичних боєприпасів близько шести сотень міліметрів в корпусі і близько семи сотень міліметрів в башті. Саме я зараз скажу за ось цю базове значення броні без додаткових комбінованих модулів. Також він має той самий дизельний В-подібний дванадцятициліндровий двигун потужністю в півтори тисячі кінських сил, ту саму сто двадцятиміліметрову гладкоствольну гармату, яка має довжину сорок чотири калібри, ось ця ар ейч сто двадцять, і ті самі два кулемети, тобто один спарний з гарматою сім шістдесят два і один зенітний сім шістдесят два. Так, тут немає великокаліберного кулемета, що можна вважати за недолік, і воно так власне є, тому що наявність або автоматичної гармати, або великокаліберного кулемету для сучасного танку я вважаю дуже важливою характеристикою, і дуже печально, що його тут, на жаль, немає. Максимальна швидкість танку може сягати сімдесят два кілометри на годину вперед по шосе, а заднім ходом він може розігнатися до тридцяти кілометрів на годину, що є дуже гарним показником, тому що відступати для танка так само важливо, як і наступати. І на відміну від радянських машин, у цього танчика з цим проблем так само, як і у базового Leopard два п'ять, немає. Підвіска у ес те ер ве сто двадцять два є торсіонною, тобто ніяких тут вам гідропневматичних приколів, як на танчику Challenger два, немає, але сказати, що це якийсь мінус, язик не повернеться. І так, так само, як і на танчиках Leopard два п'ять, тут заряджання ручне. Так, я вам не стомлюся повторювати про те, що це вже минуле століття і що майбутнє за автоматами заряджання, але насправді, враховуючи те, скільки дійсно дуже гарних речей в цьому танчику є, сказати, що ес те ер ве сто двадцять два поганий через те, що в нього ручне заряджання, ну ні, це просто його особливість та специфічність саме з того Leopard два п'ять, з якого він був скопіоний. Власне, ес те ер ве сто двадцять два є його ліцензійною копією. Ну, власне, Абрамс також має ручне заряджання, і Challenger один, і Challenger два також. Через це вони прям поганими танками не стають, але моя особиста думка, що з автоматами заряджання майбутнє, і я все ж таки думаю, що шведи в майбутньому на них будуть переходити і забудуть за е, ручне заряджання. Власне, саме шведські ось ці ес те ер ве сто три і ес те ер ве сто три бе, вони вже мали автомати заряджання, і ніхто тоді ще навіть і не думав за ці ес те ер ве сто двадцять два. Танчик має чотири члени екіпажу, не має динамічного захисту, не має комплексу активного захисту і загалом для моїх постійних глядачів чи тим паче підписників вам окреме сердешко, так би мовити. Нічого цікавого в цьому танчику і про цей танчик вони не почують, і нового, власне, також, тому що якихось таких надзвичайно крутих рішень він собі не несе. Це той самий Leopard два п'ять, який був просто покращений, і шведи зробили його, власне, краще. Тому якщо ми зараз відкинемо наші ось ці пізнання за всілякі прототипи та цікаві рішення, які ми вже з вами знаємо, так, я зараз звертаюсь більше до тих, хто мене дивиться ще дуже давно, чи тих, хто, ну, в принципі, має величезну базу по танкам, так, саме базу знань.
Е, S T R V сто двадцять два — це гарна машина, тобто він відповідає сучасним вимогам, він відповіда-, е, він може, е, виконувати ті завдання, які на нього покладені, і якось його критикувати насправді складно, тому що якихось недоліків він фактично не має, хіба що гармата, яка має меншу довжину по калібрам у порівнянні з Leopard два шість, хоча вже є модифікація S T R V сто двадцять три, наче, яка буде мати, власне, ту саму гармату, що й Leopard два шість, тобто довжиною в п'ятдесят два калібру, тобто фактично навіть у цьому моменті різниця між ними нівельована. Тому вважати Leopard сто двадцять два, е, Leopard сто двадцять два, ага, е, S T R V сто двадцять два можна вважати дійсно непоганим сучасним танком, і на цьому все. Свою думку ви завжди можете написати в коментарі, можете переходити до нашого телеграму, щоб голосувати за інші танчики на огляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб, власне, дивитися стріми, які тут інколи проходять. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.